Бояться, бояться, тому що ми Бериславський район, лінія фронту, і до нас просто бояться їздити.
Щоб на пенсію, наприклад, якщо ми заходимо, що то ми можемо купити в магазині, то це, ну, моєї пенсії не вистачає.
Вбили в мене двох дітей, сина і невістку.
Під час окупації?
Да.
А як це сталося?
Ну, діти їхали за продуктами на Дар'ївській понтонній переправі, їх розстріляли.
А це велика допомога.
Возимо.
Для нас це наразі дуже велика допомога.
Сьогодні 19 червня, і команда «Їжа Життя Дніпро», як зазвичай, їде в традиційну гуманітарну експедицію. Веземо гуманітарну допомогу, продуктові набори, смаколики, надію і любов для тих, хто цього потребує. Селище Стійке, Херсонська область. 300 наборів ми привезли, всім повинно вистачити, так?
Я думаю, да.
Підходите до бусиків, отримаєте набір, смаколики і також трішечки книжечок для вас цікавих привезли.
Ціни ви ж прекрасно всі розумієте, що такі страшні, що щоб на пенсію, наприклад, якщо ми заходимо, що то ми можемо купити в магазині, то це, ну, моєї пенсії не вистачає.
Так, так. А правда кажуть, що зараз і минулий рік, і цей дуже сухо, і огороди не дуже
Да.
Да.
допомагають.
Погоріло у нас усе, чесно говоря. Ну, от, що зернові, як людям виживати в этом зараз, ну, от, наприклад, у мене є люди, пайщики.
Ну, 9 сусідів,
Ага.
Да.
і вони питаються.
Да, і ми питаємося самі робити, що допомагати, те саме.
Ага.
Ну, факт в тому, що ми не все згоріло.
Згоріло все.
Зернові, я говорю, що я не знаю, що буде.
40 років працюємо, то це перший рік так. Ми сім'єю працюємо.
Як приїхали сюди, земля згоріла повністю, нічого не убрали, не скосили. А цей год ось посіяли все, затрати понесли, бо в мене землі багатенько. О, а що ж як усе морозом і плюс сонце, і все згоріло опять, нічого немає.
Нічого немає.
Нічого немає, да.
Вбили в мене двох дітей, сина і невістку.
Під час окупації?
Да.
А як це сталося?
Ну, діти їхали за продуктами на Дар'ївській понтонній переправі, їх розстріляли ракетами.
Та ви що?
І такого мала сина, мала піддержку, тепер не маю нічого.
Та ви що?
Дякуємо вам. Давно нам уже не давали допомоги такої, але ми дуже раді.
Це відчувається, бо я сьогодні бачу таку кількість посмішок.
Дуже відчувається. Люди вже, мабуть, ну, як по-нашому, скучили чи давно не получали, не отримували ці допомоги. Да, да.
Давно не привозив сюди нічого, ніхто нічого.
У нас, ви розумієте, з олією проблема.
Проблема.
Да, мука, олія – це саме головний продукт. Тут в мене внук, кругла сирота лишився, вбили і сина, і ще й невістку, їх обох зразу.
Ну так. А онуку скільки?
Онуку зараз 4 рочки. Як нам жити таким? Скажіть, ми тільки повинні десь йти, пахати, заробити ту копійку, щоб вижити. Ми ні в які категорії не входимо. Хоча в мене дитина навчається, і я, що я можу? У мене дитина мусить йти на роботу. Вона зараз 19 років, їй зараз, вона це закінчила другий курс Криворізького університету. І дитина навчається і ще й робить. Важко бачу їй, але що, мусить робити. Тому що я? Я їй нічим таким допомогти не можу. Допомагаю чим можу, де зароблю, все їй, все їй, отак і живу.
Зелений горошек, згущеночка. А яка у нас? Знезбирана з сухаром, кукурузка і квасолька. І дуже-дуже приємно дивитися в обличчя людей, коли вони беруть цей набор, підіймають і кажуть: ого, заважкий! Так, заважкий. Завдяки вам, наші дорогі донатори.
Окупації сиділи всі. Чого? З внуками.
Нічого, а що надважке було під окупацією, коли була?
Саме важке, як стріляли. <laughs> Все бачили. То в кіно було, а це було у нас.
Да?
Все на виду.
Все на виду, да?
І в погребі були, і де ми тільки не були.
Ну всі живі, всі здорові.
Всі живі, здорові.
Слава Богу.
Да, тільки невістку вбила тут моєї невістки. Сестру.
Сестру, да?
Да, 32 года.
Молода. Діти залишились.
Троє хлопчиків.
Троє дітей залишилось. Та ви що, а зараз вони тут?
Тут, тут.
Скажіть, будь ласка, що для вас сьогодні оце допомога, котру ми привозимо?
Та це велика допомога. Для нас це наразі дуже велика допомога.
Чому? Скажіть, поясніть, будь ласка.
Ну, як в пенсіонерів пенсія невелика. Люди не можуть собі кожен місяць дозволити купити продукти, ліки, комунальні послуги, то на пенсію далеко не протягнеш, то для людей похилого віку це наразі дуже велика допомога.
Угу. Ваші бабушки зрадіють.
Звісно, звісно.
Да.
Обов'язково дякуємо вам це і будемо бігти, бо нам ще треба пів села.
Чудово. Біжіть, будь ласка, піклуйтесь про ваших бабушек.
Дякуємо.
Діма, дай краба.
Все.
Молодець, будеш допомагати мамі.
Обов'язково.
Все сохне, зійшло дуже гарно все. І сохне. Заходила картоплю, копала, отака. Нема картоплі.
Ну-ну.
Город стояв красивий зелений, зразу мороз все видавив, а тепер суховій.
А тепер сухові. А скажіть, будь ласка, що для вас зараз наші ці набори продуктові? Наскільки це для вас є допомога?
Велика допомога. З учетом, що як я ніде не роблю, вона теж ніде не робить, мала дитина, куплять нема за що, то це велика допомога. Що те. Один зять, що робить, оце ми так і ми живемо.
Як виживаємо? За рахунок гуманітарних допомог, за рахунок того, що люди держать, утримують домашнє господарство і, в принципі, все.
А кажуть, що не дуже часто люди казали, зараз к вам в гості приїздять, гуманітарна допомога.
Ні, не дуже часто. Бояться, бояться, тому що ми Бериславський район, лінія фронту, і до нас просто бояться їздити. Ні, всі поля, може, ви їхали, бачили, всі поля погоріли, пшениці вимерзли, тепер догоріли, люди вже дискують, передісковують, соняшник поїдає, як вона називається, гусениця, хто не успів, воно поля вже поїли соняшника.
Та ви що?
Да. Оце так. Отак і виживаємо.
Ось так.
Надіємося, да, надіємося на такі благодійні фонди, як ваш, якби. І велике вам, дуже велике дякуємо, що в такий час ви до нас приїхали і надали людям таку допомогу.
Та дякувати всім нашій команді, дякувати тим, хто нам донатить, і у нас є можливість робити цю допомогу і до вас їхати.
Так.
Вже повертаємось додому. Наша гуманітарна місія сьогодні виконана. 300 мешканців селища Стійке у Херсонській області отримали набори продуктові від «Їжа Життя Дніпро». Отримали більше 200 шматочків смачненького яблучного пиріга та дуже смачненького узвару. Дякую всім донаторам. Завдяки вашій підтримки, фінансової підтримки, вашої щомісячної підписки ми маємо можливість їздити до таких, на жаль, кинутих сьогодні селищ, кинутих в плані допомоги, і вести до них нашу з вами любов, тепло та піклування.